Добрий день, шановне панство. На восьмому тижні яйценосності хочу зважити яйця. Яйця є за понеділок і вівторок. Сьогодні вівторок. От. І за 2 дня маємо 12 яєць. Вже, напевно, знову після того, як 5 яєць було, вже, напевно, 6 чи 7 раз кури знесли по 6 яєць. Тобто 6 курей і в день 6 яєць. І мене от цікаве питання, до якої максимальної маси буде збільшуватися маса яєць. І зараз ми ті всі яйця переважимо і 10 яєць зважимо, так як ми минулого разу важили, десь то було 10 днів назад, приблизно 9-10 днів назад. І маса тоді була 599 грам. Давайте беремо. Так, перше яйце 57, 61, 61, 61, 61, 64, 59, 57, 60, 63, 61, 62. Так, зараз найменше яйце в нас 57 грам. Зараз ми його візьмемо. Так, маємо 57. І найбільше яйце 65 грамів. От, два яйця я відложив, найбільший і найменший. І зараз ми 10 яєць зважимо, яка їхня загальна маса.
І так, маса 10 яєць 605 грам. Тобто яйце за 10 днів середня маса яєць збільшилася на 6 грам, що то є незначне. І буду дивитися далі, чи маса яєць буде на рівні 60 грам за яйце. Ну, одне яйце важити, чи вона буде збільшуватися. Нагадаю, кури легорни 6 штук, в день 6 яєць. Все, дякую за увагу. Ось такі в нас результати.